Дякуємо, колеги.
Це Пекучі News.
Сьогодні у випуску про те, за який орешник кацапи отримають смачну ліщину.
З вами пекуча Ірина Сопонару.
Та Володимир Остапчук.
І одразу до найголовнішого.
Путін знову лякає ядеркою.
Випробування в бойових умовах ракетної системи «Орешнік» проводяться нами у відповідь на агресивні дії країн НАТО по відношенню до болота.
Испытания в боевых условиях ракетной системы «Орешник» проводятся нами в ответ на агрессивные действия стран НАТО в отношении России.
Буратіно, Тополя, тепер Орешник. Одразу видно, що на болотах назви своїм ракетам придумують люди, які випивають.
Русня вражає. Путіна вже його власні руки відмовились підтримувати, а кацапи досі продовжують.
Що тут сказати? Пуйло сам обрав дерево, на якому його повісять. Орешник так орешник.
Вітаю всіх з випробуванням нашої головної лякалки ракети «Орешник». Чесно кажучи, я ледве сам не наклав валізу, поки вона долетіла. Шанси, що вона вибухне прямо на Росії, були вісімдесят на двадцять. На розробку цієї ракети ми використали весь бюджет Курської та Брянської областей. Ну а що? Все одно вкладати гроші в ці області сенсу вже нема. Чому я говорю українською? Чесно готуюсь і вже вивчив найголовніші фрази. Допоможіть! Я не винен, це все Пєсков. І я не справжній Путін, я удмурт.
Більш руським рішенням, ніж назвати ракету «Орешник», було назвати «Орешник» дитину.
Сім'я простих, середньостатистичних, я би навіть сказала, низькостатистичних росіян вирішила назвати дитину Орешник.
Да, даздраперма вже не та.
А для чого вони це роблять? Думають, що вони стануть перші в черзі на туалет в будинку?
Або папку не відправлять на СВО.
В цій сім'ї вже є дитина на ім'я Росія, Святосія, Святоросія.
Тому, як у будь-якій російській родині, у майбутньому може вийти так, що «Орешник» поб'є Росію.
Мы-то в рай попадем.
Ми до раю потрапимо, а вони просто здохнуть.
Они-то просто сдохнут.
Орешник – це вже таке, у русні є дещо пострашніше.
Росія встає з колін. В психоневрологічному диспансері Урюпинська виготовили найбільший в світі кокошник. Оце вже точно аналогов нет.
Незрозуміло, навіщо в новині уточнюється, що кокошник зробили саме у психлікарні. Можна було б просто сказати на Росії.
Ну, це, звісно, не надувна ракета на Вашингтон, але теж має жахливий вигляд. О, кукуха полетіла.
Скоріш за все, призначення кокошника – сховатися від українських ракет та дронів. А от для того, щоб їх збивати, вже робиться найбільша в світі балалайка.
Гарна реклама психлікарні. Всі хворі одужали, можуть виписуватись, бо розумово вже досягли стану середнього росіянина.
А я не зрозумів. Що ви робите в моєму холодильнику? Ви що, хочете їсти?
Тим часом у Білому домі обговорюють можливість повернення Україні ядерної зброї.
Нагадаємо, раніше в Білому домі обговорювали можливість надання Україні хаймарсів, Абрамсів та еф шістнадцять.
Ти на щось натякаєш?
Ні, я на щось дуже і дуже сподіваюсь. Бо якщо нам її дадуть, то я повернусь в дитинство. У мене в дитинстві в Україні ще була ядерна зброя.
Давайте чесно, ядерні погрози Путіна вже всім приїлися. Інша справа – ядерні погрози Зеленського. Оце буде щось новеньке і цікавеньке.
То нам багато і не треба, всю трошечки. Нам не треба міжконтинентальної зброї. Одноконтинентальна така протиросійська підійде.
Нарешті журналістика Дмитра Гордона вийшла на серйозний міжнародний рівень.
Ви б дали Шольцу?
Я сподіваюся, що переді мною такий вибір би не стояв.
Добре, а якщо би перед вами був вибір дати Шольцу або Трампу, кому б ви дали?
Нікому.
Можливо, він хотів доповнити, якщо їм ні, то дали б ви Смішко.
Ну, не дивно, що Курбанову не заводить ані Шольц, ані Трамп, бо робітників прямого каналу по контракту має збуджувати тільки Петро Олексійович.
Підіді, посунься! Вечірки Гордона і Курбанової мають набагато більше світових лідерів.
Я
Я уявляю собі, Дмитре, ми ж з вами працюємо в прямому ефірі. Знаєте, ці заголовки «Кому б вдув Дмитро Гордон?» І далі з'являється портрет Джорджі Мелоні.
Тепер світ в очах Гордона поділився на тих, кому він вирвав би кадик, і тих, кому б він вдув.
У наступному випуску Гордон розповість про свої плани на Урсулу фон дер Ляєн і Ангелу Меркель.
Там секс бризкає з неї. Тобто це не аморфне щось у вигляді Шольца.
На сьогодні у нас все.
І поки у Білому домі обговорюють можливість повернення Україні ядерної зброї,
ми насолодимося мріями. Па-па!